Хотіли правди, их есть у меня. Я дав возможность.
Да. Ну що ж, всім доброго вечора. Починаються новорічні свята. У мене починається сіпатися око. Видали ці, прости господи, тікети. І пан В'ячеслав буде йти собі за кросівками. Зараз я вам розкажу, як то буде відбуватися. По-перше, ну як вам сказати, Славік, ну як сказати, така людина, от він може 300 разів проходити мимо магазину і сказати: "Я хочу ці кросівки". Но коли він приходить і він їх взуває, він їх міряє, та ні, ну щось, вони якось на вітрині краще дивилися. Коротше, не ги, це правда. Щоб ви розуміли, доведе до тахікардії мене, усіх продавців, обійде всі магазини, переміряє все, що йому подобається, а потім такий: "Пішли, — каже, — в той перший. Навірно, я ті візьму". А ти вже все, в тебе вже просто взривається, от мозок взривається все. Ну це ще півбіди. Ета сороконожка накупляє собі просто 7 тисяч пар взуття. Весь рік він ходить в одній, до тих пір, поки її не розірве, розумієте, поки вона не розійдеться по швам. От. І тільки потім він каже: "О, то в мене ще одні є. Я, напевно, в цих буду ходити". Але ж перед цим він їх купував. Але коли він вже їх зараз носить, то вже не то. В цьому году мені опять екшена такого чекати, як в тому році з твоїми лакостами.
Ти ще не застала, як я на руки не.
Чотири магазини. Чотири магазини. Хвилин по 30 він в кожному міряв взуття. Чотири.
Ти ще не бачила, як я на хрестини Луковини вибирав кросовки. Там уже і мама, і Альона хотіли подати на те, щоб ми не родственники.
Угу. Я теж, напевно, подам на развод. Ну, це вообще, це, ну, чесно. Ой. <coughs> Так що, коротше, отак от. Ну, як вам сказати, з одного боку, воно так. Дійсно, Славік, він такий, що він от може ходити, вибирати. Але я веду до того, що, ну, як вам сказати, да, він бачить це все на вітрині, але йому треба потрогати, пощупати, от там пом'яти, зігнути, ну і так далі, і так далі. Тобто він до цього підходить, скажімо так, зі своєї сторони, зі свого боку, ось так. Ось. І, ну, як сказати, поки він то не потрогає і ну, не покрутить, не взує, він, ну, як сказати, не переконається, що воно дуже хороше. Не повірить, що воно дуже хороше.
Ще зі мною не можна по духи ходити.
О, ну, Ой, це просто, це просто. Минулого року я зайшла до магазину, я понюхала буквально три плафона, оці флакончика. Я сказала, я хочу ці. Слава. Піду, каже, і я понюхаю. Іди, кажу. Щоб ви розуміли, черга закінчилася в магазині. А він ще навіть до кінця полиці не дійшов. Та каже, ці щось не то, ці щось не то. Ох, каже, ці. Та ні, каже, якісь в них ото, як воно, послевкусие, да, чи як воно там правильно, не то. Ну, коротше, це просто треш. Ось. Так що, ну, коротше, десь якось, отакий у нас же Славік.
Ну так а що я зроблю?
Ну, поки сам не переконається, що воно хороше, він в то не повірить.
Ну, я так. Так а що це хіба погане качество? Я щось не розумію.
Ні, це не погане качество. Ну,
Я так стосовно всього, допустим, і машин, і взуття, і дівчат, бачиш, з тобою якось живу.
то до церкви треба було ходити.
А до церкви, стосовно церкви, то взагалі я не хочу. Ну так як у нас позитивний канал, і, до речі, може і хорошо, що ти зараз це нагадала. Я просто хочу сказати так, що ми з вами всі різні люди. У кожного є своя думка. Да? Так як я з вами тут абсолютно відвертий і все время на приколі, я хочу, щоб ви понімали, ну, наскільки і я от все просто восприймаю на сьогоднішній день. Тобто я родився в якийсь прекрасний момент, да? Я всю жизнь там Різдво празднував, коли ми там 6 числа 7.
6 на 7.
Тут приходить нова влада і каже, колись ми празднували, не ми, а наші предки колись празднували
25.
25-го. Угу. А колись, я вчив по історії, що поки не прийшов Володимир, ми взагалі були язичниками. До чого я це все веду? Для мене оце колись і стало, як то кажуть, закритими дверима в тому направленні. Чого? Тому що в мене не може бути сьогодні хтось родився сьогодні, а потім хтось родився 2 тижні раніше. Чи тиждень, чи два, різниці нема. Значить, просто всіх людей водять за нос. Тим більше, що по цьому поводу, хто там придумав землю, хто создав Адам і Єву там, і все остальне. Ребята, якщо тако розібратися, цю чушь, яку там пишуть, я просто не знаю, як натягнути на очі. Звідки тоді взялися, вибачте, афроамериканці, це що він її там десь пік під жарким сонцем, китайці це появилися, коли вони там дивилися на сонце чи швидко їхали на велосипеді. Ну, якщо у нас батько і мати один. Ну, в общем, я навіть по цьому поводу не хочу говорити. Стосовно того, що там люди вірять в Аллаха, хтось в Будду, завтра хтось прийде до влади і скаже, що ми язичники чи ще щось. Ні, ребята, пф, хорош, все, стоп. Я вірю в душі вмерших, от все, в інопланетян я більше вірю. Бо інколи, не кажу, ці душі Умерших вони приходять мені сняться, значить, буде дощ. Якщо попереджають, значить, мені треба бути обережним. От в це я вірю. Не знаю, що я там ще вірю. Ну, щось та я вірю. Ну тут мене вже, знаєте, а кожен може вірити в своє, знаєте, я думаю, я не удивлюся, якщо серед нас є ті, хто католики, вуду, да, це ж теж віра.
Так. Буду. Будда.
Будда, Будда.
Будда. Буду.
І, а ось є оці, що, як вони називаються, скажи мені, ну, в Аллаха вірять.
Хтось православний, ну.
Ну, і вони ж так само впевнені, що вони вірять правильніше, чим ми.
Угу.
Тобто, давайте так, кожен вірить, хто в що хоче. Я всіх приветствую. Стосовно там, <laughs> я ще може комусь там буду душу рвати, але я вам скажу так, люди добрі, стосовно того поєдинку, я бачу, що мені дуже багато написали. В перший бій я відверто вірю, другому я відверто радію. Але то був просто наіграш. Ну, той, хто в боксі розуміється, той, хто боксом займався, там просто реально видно, як там. Той кидає руку, щоб пропустити удар, понімаєте? Справжній боксер, це навіть новичок, такого ніколи в житті не зробить. Да, то, що та туша там, він такий неповоротливий, але якщо він хоч би раз зацепив, а він міг зацепити, можливості були. Ну, ладно, я навіть не хочу до цієї теми вертатись, щоб ми з вами не сварились, тому що ми всі тут на приколі. В общем, знаєте, що таке свято? Свято — це коли в тебе є можливість зібратися з рідними, і в тебе є на то гроші і час, щоб віддихнути. І тобі ще, да, і бажання, і в тебе ще до цього всього дають тобі вихідний.
І бажання.
Ото є свято. Все остальне, оці всі календарі, вірування, невірування, це вже особисто кожного діло, понімаєте? У нас є можливість зібратися, ми збираємось і радіємо.
Буквально. Да.
Чи то 6-го, чи то 7-го, чи то 8-го. Ми Миколайчика празднували і 6-го, і 8-го, і 19-го.
І 19-го.
І знаєте, як то кажуть, нічого страшного. Вообще, от якось ми це пережили.
Ну.
Так що дякую всім за увагу.
Кожна людина — це окремий світ.
Да.
І, ну, як би вам то сказати, як би мені того не хотілося, як би не хотілося Славі, але Слава не буде хотіти так, як я, а я не буду хотіти так, як Слава. Ну, от в чомусь, розумієте? Так само і ви всі. Кожна людина — це окремий світ. Просто, ну, це особисто для мене.
Да, у нас дуже багато дуже разногласий, ну, буває стосовно якихось речей.
Ось і все. От.
З мамою, з Альоною, з Юлією, тим більш ми тут якось.
Так. Але тим не менш ми знаходимо компроміс і ми якось вирішуємо це питання. Але Це ж не означає, що ми вас ну, принуждаємо, як то кажеться, вірити в те, що віримо.
Сказав я, да.
Так, в те, що віримо ми, чи в те, що говоримо ми. Ось і все. Тобто кожна людина окремий світ. Хочете святкувати, коли хочете, святкуйте заради Бога. Хоч двічі, хоч тричі, хоч п'ять разів. Це, ну, абсолютно не має значення.
І не богохульствуйте мені в коментарях.